Подільська громада продовжує підтримувати та допомагати Збройним силам України. Сьогодні на головній площі міста передали автомобіль MAZDA B дві тисячі п'ятсот на потреби бійців двадцять першої танкової бригади. Цю автівку вдалося придбати спільними зусиллями представників структурних підрозділів Подільської міської ради, комунальних підприємств, закладів освіти та охорони здоров'я.
Ви знаєте, ми вже купили і дрони. Зараз ми купили автомобіль, який передаємо е, нашим військовим. Ну і ми надіємося, що цей автомобіль зробить дуже багато користі для вас, для того, щоб бити русню, для того, щоб якнайскоріше настав мир. Передаємо документи, передаємо ключі. І дуже-дуже щира подяка всіх, які приймали участь в цьому зборі. Слава Україні!
Вже традиційно до передачі допомоги долучились і волонтерки із шалених голок.
Сьогодні ми передаємо п'ятдесят метрів сіток і передаємо ще такий медичний рюкзак. Ну, в рюкзаку, як, так як ми шиємо, і аптечки, і накасники, сумки зброса. Ось такі Яночка ангел-, ангелочків принесла. Наталія у нас робить отакі такі сердечки, да, обереги.
Обереги.
І ми також передаємо їм ці обереги, щоб вони їх оберігали. Дуже бажаємо хлопцям скорішої перемоги, щоб вони ці сітки їх оберігали, бо вони сплетені з молитвами. Дівчата сьогодні зранку, зранку, сьогодні ми отримали спанбон травка, і с-, і сьогодні ми вже з утра її плели спі-, для того, щоб віддати на машину.
Військовослужбовець зізнається, що в нинішній ситуації такі автівки вкрай важливі.
Я в захваті, звісно, бо це автівка, яка зараз, ну, конче необхідна нам на передовій. Це врятує багато життів хлопців. Так само вивезти поранених, доставити їжу, воду. Ну, автівки зараз на передовій – це, ну, життя наших хлопців. Тому така допомога від міських рад, взагалі від звичайних рядових українців, ну, дуже доречна і дуже потрібна.
Варто зрозуміти, що зараз саме той час, коли всім нам потрібно об'єднуватись, допомагати та робити усе можливе заради спільної мети – перемоги. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.